Коли збільшується ймовірність повернення клієнту? Перше, у нас впливає бренд. Бренд компанії. Компанії. Другий – бренд продукту. Бренд продукту. Третій – комфорт клієнта. Комфорт клієнта. Ви розумієте, друзі, якщо дивитися з точки зору простого фізіологічного мислення, подивіться, друзі, от хто був за кордоном? Скажіть, будь ласка, там комфортніше жити, ніж у нас? От в розвинутих країнах, такі як Сполучені Штати, Європа, розвинуті країни, комфортніше? Комфортніше. Про вас дбають. Ні, вам забезпечують все, про вас дбають. У вас може бути емоційно некомфортно. Але є поняття некомфортно через мову, некомфортно там через якісь певні емоційні, етнічні фактори. Але комфортно з точки зору продуманості всіх деталей. От є поняття продумані всіх деталей. Я подорожую по Європі вже не один рік, але, правда, припинив подорожувати від початку коронавірусу, але раніше подорожував і реально дістаю задоволення. Все продумано. Тому, друзі, коли ми говоримо про комфорт, ми маємо розуміти, як побудований мозок людини, як він працює. У нас є так звані нейронні зв'язки. Чули про нейронні зв'язки, правда? Як формується мислення людини? Мислення формується через створення нейронних зв'язків. Наприклад, ви щось читаєте. Я зараз поясню, Оксана, яка різниця між брендами. Ви щось читаєте, у вас складається певний нейронний зв'язок, який відповідає за візуалізацію того, що ви прочитали. Наприклад, ви прочитали про якогось певного героя чи героїню в книзі, у вас створився її візуальний образ, так? Тобто, що відбулося? Нейронні зв'язки створили в голові через опис візуальний образ. Через деякий час ви йдете в кіно, дивитеся цей фільм, він офігенно не заходить. Я не так собі уявляла, чи я не так собі уявляв центрального героя цієї книги. Я не можу дивитися. Чому такі ситуації трапляються? Є так зване поняття міцного нейронного зв'язку. Будь-яка технологія, будь-який алгоритм дій, який ви запам'ятовуєте, і він переходить на підсвідомість, це так звані сформовані нейронні зв'язки. Чому старші люди починають забувати?
От вони забувають, що було вчора, забувають, що було сьогодні, але пам'ятають, що було тридцять-сорок років тому. Чому це відбувається, друзі? Як ви думаєте? Чому старші люди пам'ятають, що було в дитинстві у них, но не пам'ятають, що на старості? Міцність створення нейронних зв'язків. Енергії мозку не вистачає на створення нейронних зв'язків, тому вони як створюються, так швидко розпадаються. А ті нейронні зв'язки, які були створені при потужному мозку, при нормальному харчуванні мозку, так, ті міцними залишаються все життя. Дуже складно перевчити людину, коли вона до чогось уже звикла. Надзвичайно складно перевчити людину. Навчання дорослих, друзі, андрагогіка – дуже складна наука і дуже складний підхід. Тобто, знову ж таки, навчати не так просто. Це так ми думаємо, що будь-який тренер може вискочити і бла-бла-бла, всім розказати, там гарно руками помахати. Насправді, друзі, ні. Треба вивчати спочатку фізіологічний процес, а потім від нього йти далі. Тому що ми можемо боротися з чим завгодно, але не з фізіологією. З фізіологією ми боротися просто не можемо. Так от, у нас є поняття нейронних зв'язків. Коли ми з вами боремось проти чогось, наприклад, боремось з владою, боремось з податками, шукаємо варіанти, як би це ж податки не платити. Що відбувається? Відбувається кожен раз створення нових нейронних зв'язків. Відбувається кожен раз витрати енергії, причому витрати енергії шалені. А тепер подивимося з іншої точки зору. Коли клієнт приходить в нашу компанію, йому дають відповіді на всі запитання. Коли клієнта супроводжують, коли клієнту підказують, що відбувається з мозком клієнта? Він розслабляється. Йому не треба створювати нові нейронні зв'язки, за нього все вирішено. Йому не треба думати, який купити йому гель для прання. Він знає, що це найкращий, і він його автоматично купує. Йому не треба думати, що з'їсти, він знає, що ця їжа в цьому ресторані найкраща, і він туди йде харчуватись. Тому що там комфортно, там він відпочиває, там мозок запам'ятовує, що там комфортно, там не треба витрачати енергію на створення нейронних зв'язків. Що відбувається в результаті? Наше завдання з вами, як власників, створити таку систему в компанії, при якій наші клієнти не створюють додаткові нейронні зв'язки, не витрачають енергію і при цьому дістають максимальне задоволення. Оце наше завдання як власників. Ми маємо продумати за клієнта все. І тоді клієнт з задоволенням приходить, тому що він розуміє, що йому не треба витрачати гроші.